Друзі, ось вам, будь ласка, ще така історія. За 1879 рік. Це поштова така листівка, недавня, недавно випущена Молдовою, але це історична, розповідається в ній про історичну подію. Як входила російська імперська пошта через Ямпіль, ось, бачите, він Ямпіль, в жудец, в район Сорока, в Сороки, в Сорокський район. Через Ямпіль входила переправа тут, вічна ж була в Ямпіль. Далі уже по правобережжю Отач. Отач. Бачите? І далі ми бачимо там жудец Хотін, ну, бачимо прямий її рух на Белц, жудец Яш і жудец на півдні Орхей. Ось який був рух імперської російської пошти в 1879 рік. Як він, як жудец Сорока, Тобто район Сорокський, говорячи сучасною мовою, як він забезпечувався поштовим зв'язком. А зараз що ми маємо? Зараз що ми маємо? Який, щоби лист із Ямполя дійшов у Сороки, він має йти спершу на Одесу, а потім з Одеси рухатися до Сорок. Це раз. А по-друге, взагалі оцей відрізок Дністра повністю зараз заблокований. Всі переправи, всі дві, одна міжнародна, а друга міждержавна. Я маю на увазі ділянку колишнього кордону колишнього Ямпільського району. Це десь отут, ну нижче, от починаючи. Все заблоковано, все не якби просто заблоковано і стояло, зберігалося до кращих часів, то так, а то все знищене. Просто знищене, особливо той дорогий, практично новий пором міжнародної переправи, що діяв в Ямполі і був виготовлений на Рибницькому металургійному заводі, ну, з дуже потужних матеріалів, він вантажопідйомністю близько 30 тонн. Це знищено. Знищено. Познищували всі переправи на Дністрі, всі пароми, всі човнові переправи. Але так звану транскордонний перехід вище Ямполя, десь за 12 кілометрів, ніби взялися будувати. Але ніби, тому що там кіт не женився і найближчих 10 років при такому будівництві там нічого не буде зроблено, а може й 20. Там дарма викинуті кошти на сьогоднішній день. Нічого, ніякої користі не приносить ні та траса, вибудована автострадою ген-ген аж з Києва сюди, а тим більше міст. Міст там кіт не женився зовсім. Ось я вам показав значення. От якби у цьому місці, десь у цьому місці була дійсно Ямпіль Косоуц, оце Ямпіль, був збудований той міст, чи будувався той міст, то він був би вже давно збудований, бо тут давно, давно налагоджений рух, тут давно тисячі років переправи будувалися. А там, під Улянівкою, навпроти Косуцького монастиря, там ніколи не будували мостів, бо то святе місце. Але там вони зараз будують. Всупереч ось такій логіці, бачите, заходить в Ямпіль, сороки і пішли по цьому Сорокському жудецу району з виходом на інші сусідні райони. Так було. Ну, чого зараз по-іншому, наче там на даний час такий лютий ворог, як колись для Фінляндії Радянський Союз і Сталін, і та вся крамарілля. Ні. На щастя, зараз Молдова, Румунія для нас чи не найбратніші країни на Заході, чи не найнадійніші, особливо Румунія. Чому ж так відгороджуватися від них? Щоб дати ворогу можливість там, у цих сороках, створити найпроросійськіший, найпропутінськіший От цей місцевий уряд, той таку районну і міську раду, такого ще ж не було, щоб виключна більшість при місцевій владі в Сороках, тут от, була такою пропутінською. Такого ще не було. Зараз воно є. То хто винен, тільки Майя Санду, я думаю, ні. Не Майя Санду. А вінницький губернатор, один, другий, третій, які тут були, які ходили тут по березі, цмокали губами, плескали в долоні, попивали винце, а справи не робили. І ось ми зараз бачимо результат. Там пропутінський уряд, так би мовити, місцевий, сорокський, <laughs> який готовий проголосити будь-що, будь-яку забаганку Путіна. От. А на Дністрі всі переправи знищені. Випадково? Та ні, ось, от як їх же Російська імперія рухалася. А чого нам не можна було так? Бо всередині у нас в тилу, починаючи з Вінниці і далі, агентура Путіна. Інакше я не можу оцінити такі дії, які відбуваються по знищенню всіх переправ у межах колишнього Ямпільського району, а це майже 100 кілометрів по державному кордону. Хто це зробив? Чому ніякого розслідування немає? Чому саме з української сторони, наприклад, в Ямполі повністю знищений міжнародний пором цей, який забезпечував міжнародну переправу? Чому знищений? Були паводки великі 8-го року, пам'ятаєте, велика частина Ямполя опинилася під водою була. Але пором тоді не був знищений. А тут без паводку, без стихій, без бомбардувань, без нічого знищений паром. Просто верби сухі плили по Дністру, накопичилося, ніхто їх не забирав. І вони за місяць, два, три просто, бо ж ріка то гірська, стрімка, вони просто сунули з Потягнули за собою вниз, перевернули, ну, перетворили в металобрухт той пором. А чому? Тому що <laughs> Дністер — це ріка потужна. Тут, ви знаєте, цілий каскад гідроелектростанцій неспроста. І що б мені хто не говорив, а я твердо переконаний, що спершу побудова Радянським Союзом очисних споруд міста Сороки на території України за селом Цикинівка в полі, на прекрасній землі, а потім варварське знищення цих очисних споруд і ще більш варварське розкрадення їх і залишення дуже небезпечних, отруйних так званих намулових полів, оцих зони фільтрації на території України, порушення чинного законодавства, знищення високовольтної лінії електропередач Сороки, Цикинівка, яка би зараз дуже допомогла Україні, була би, ну, паличкою-виручалочкою і могла би заживити багато наших населених пунктів в разі вимкнення електроенергії. Цю лінію електропередач також було знищено вже не так давно, в 19-му році. Донищено, так би мовити. І найбільш дико, що абсолютно знищений міжнародний пункт пропуску Ямпіль-Косовець. Чого знищений? А тому що знищена, ну, серцевина його, міжнародна переправа, пором знищений, який діяв, який був виготовлений у свій час на Рибницькому металургійному заводі не так давно порівняно, і міг перевозити тільки за одну ходку понад 20 тонн вантажів. Тільки за одну.
А за день, в світлий час доби він працював до 100, 150, до 200 тонн вантажів міг перевозити і перевозив.